Так, мої хороші, всім привіт. Ми сьогодні виїжджаємо на Снятин з такою красивою, гарненькою мандаринкою. Є менший калібр, є більший калібр. Маємо в наявності десь плюс-мінус 800 кг. Кого цікавить, пишіть мені в приват. Будемо десь плюс-мінус через 1,5-2 годинки. Їдемо в сторону таких сіл, як Хутір Будилів, Залуччя, Княжа, Драгасимів, Тучапи і аж до Джурова. Хто бажає, ціна мандаринки на ящик 70 гривень. Якщо більше це від 10 ящиків, то можемо говорити, ще нижча ціна може бути. Гарна шкірочка тоненька, гарно лупиться, дуже солодка, без кісточки. Кого цікавить, пишіть мені в приват. Завезу або відкладу. Дуже солодка мандаринка до Миколая, до Нового року будемо зараз возити дуже часто. Так що, кого цікавить, пишіть мені в приват. Дам номер, зв'яжемося, договоримося. Всім гарного дня.